Є знижки на Псилобальзам гель десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Вітапрост Комбі п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Так, ну а ми рухаємося далі. І зараз ще одна тема, яку хочемо з вами, е, з вами розглянути. От буквально вчора з'явилася новина стосовно того, що в Одесі зараз дуже небезпечно купатися, тому що там в морській воді перевищення концентрації е, шкідливих речовин через цвітіння водоростів. Тобто ця позеленіла вода, яку, до речі, спостерігають не лише в морі, а на величезній кількості водойм по всій території України.
Нель, це правда. В Києві навіть я бачу, проходжу Дніпро, там все, все зеленіє.
Так. Чи це сезон якийсь розпочався? Причому, я ж кажу, це не лише море, це можуть бути і річки, і озера, але тим не менш, у водоймах люди все одно купаються, на водойми ходять, відпочивають, поки температура і погода дозволяє. Ну от, власне, давайте розбиратися.
Я бачив, вибач, я бачив коментар такий в Фейсбуці, а, смішний, реально, ну, ну реально, ну, ну реально смішний. А, кажуть, е, пішов поплавати, говорить, зелені свята. <laughs> Да. Ну реально, ну слухайте, ну зелені свята, ну як це ще назвати просто. Але що з цим робити і чи безпечно це для людини в усіх сенсах? Тому що ми не знаємо, що в цих водорослях, так? Mm-hmm. От, Олена Квітка досліджувала цю історію. Господи, вже з келихом води стоїть. Я сподіваюся, не зеленим.
Олена якраз на тому озері, де я вчора була і спостерігала за цією водою. Водоростів немає, але вода справді колір змінила. Олен, розкажи.
Олена, будь ласка, на всяк випадок, будь ласка, не пий. Заради Бога, прошу тебе. Просто розкажи.
Колеги, доброго ранку. Пити не збираюся. Це насправді така демонстративний стакан, або називайте як хочете. І для тих, хто не киян, хто не впізнав цю місцину як Неля, це столична Оболонь, це райончик на березі Дніпра. Це дуже популярне місце серед киян і не тільки, особливо влітку, тому що ось ці озера і взагалі, ну, берег річки, берег Дніпра, він збирає людей, які рятуються від спеки. Друзі, і навіть зараз, от ми вже тут зранку, люди купаються, качки є, але от е, зараз, як ніколи, в серпні, після такої страшенної спеки, зараз не тільки в Києві, але й по всій території України ось такий е, період цвітіння води. І я вам хочу просто продемонструвати. Дивіться, якщо подивитися зблизька, от начебто, ну, просто звичайна річкова вода. Я навіть можу сказати, що на запах вона, ну, просто пахне е, такою річкою, якогось дуже такого сильного вираженого запаху немає. Але, будь ласка, зверніть увагу, це озеро, е, вода тут не дуже проточна, вона, ну, е, немає тут такої сильної течії. І якщо подивитися отак от далі по горизонту, е, ви бачите таку легку плівку, якою вкрите саме озеро. Так, то, так біля берега вона, я впевнена, теж є, якщо з іншого берега подивитися. А, тобто е, це насправді, бачите, ось та, така історія, і вона виникає саме в період такий цвітіння води.
Друзі, а небезпека ця спіткає не тільки взагалі київські водойми, водойми, це характерно для всіх водойм України в цей період, тому що пов'язано це саме з, з температурними режимами і особливо там, де вода не проточна, там, де немає її зміни. Ба більше, ви говорили сьогодні про Одесу, я також хочу показати кадри. Море, якщо так можна сказати, Чорне море, воно також цвіте і е, видно про те, що там не тільки є ця зелена плівка, яка дуже часто збирається біля берега, а там є ще й водорослі, такі, знаєте, такі великі, тягучі а, і е, довгі. Я думаю, що всі, хто купалися в, в морі в певний період, особливо в серпні, е, то знають, про що я кажу. Друзі, в чому причина? Е, Причина такого цвітіння водойм в Україні це вона викликана бактеріям, бактеріями, які називаються ціанобактерії, і саме спека стимулює їх розмноження. І, звісно, взагалі середовище водойми воно не є стерильним, але у великих кількостях ці ціанобактерії є небезпечними. В чому ця небезпека? Я пропоную послухати думку екоактивістки Юлії Мархель. Будь ласка.
Ціанобактерії, які розмножуються в цей період, вони виробляють токсини, вони зниж-, знижують фактично рівень кисню у водоймах і блокують сонячне світло. Від цього знищується фактично різноманіття водойми, і вода має специфічний запах і забруднюється таким чином.
Друзі, ну якщо максимально просто пояснити, то ця плівка, вона із бактерій, яку ми бачимо на озерах, яка дуже часто збирається біля берега, вона фактично діє як плі, ну, плівка, і фактично все, що під нею, починається процес гниття. До чого це може призвести? Ось вчора ми були на іншому пляжі Києва, і там дуже видно, що там, ну, взагалі у розпалі, взагалі цвітіння і розмноження цієї ціанобактерії, це може призвести до замору риби і взагалі інших водних організмів, які водяться у водоймах, також до загибелі водорослей. Це небезпечно і для птахів, і для тварин, які е, живуть у водоймах. Взагалі, як цьому протидіяти і чи можна з цим щось робити? Взагалі до повномасштабного вторгнення, як нам кажуть експерти, то дуже часто проводили фактично таку профілактику цих озер і водойм, особливо там, де е, немає такої проточної води. Е, це е, висаджували спеціальні рослини і фільтри, які могли е, попереджати і зменшувати розмноження цієї бактерії. Також була механічна чистка спеці... від водоростей фактично зараз, ну, або насичували ці водойми кис... киснем. Зараз фактично єдиний спосіб, як цьому можна протидіяти, це за допомогою спеціальних біопрепаратів, які називаються, наприклад, хлорели, які запускають і зменшують кількість цих ціанобактерій у водоймі.
До речі, цікаво, хто має займатися оцією обробкою, так, оце, очищенням цих водойм, чи ка пе Плесо, ну, принаймні в столиці, так, чи хто відповідальний за це. Але окей, давай зараз так, люди все одно купаються, люди ходять, відпочивають. От якщо скупатися в такій воді, чи то на озері, чи то в річці, чи то на морі, до прикладу, що може бути з людиною, наскільки це може бути небезпечно для людей?
Колеги, ну направду, знаєте, я розумію абсолютно людей, які рятуються там від спеки, хочеться насолодитися літом, люди продовжують купатися, але експерти кажуть, що купатися у воді під час цвітіння категорично, абсолютно, е, ну, абсолютно заборонено, е, тому що, е, ну, як би ви не намагалися, і отут ми, ну, фактично це намагаємося показати, якщо ви бачите цю зелену пляму і можете якось її обійти біля берегу, то проконтролювати все озеро неможливо. Тобто контакт з шкірою все одно відбудеться. Чому це небезпечно для здоров'я людини? Пропоную послухати.
Контакт з токсинами, які виробляють ці бактерії, може викликати алергію, висипання, почервоніння, ну, стандартний набір свербіж і саме подразнення шкіри. шкіри. Може бути проблеми з органами дихання. Теж як наслідок алергічної реакції у деяких випадках можуть виникати кашель або утруднення дихання з загостреним астми.
Друзі, також, якщо в період купання ця вода може потрапити на слизові або, не дай Боже, ковтнути цю воду, це може призвести до розладів шлунку, можна злягти з температурою або діареєю. І також, друзі, якщо ви покупалися і ви відчуваєте якісь такі не симптоми і походження яких ви не можете одразу визначити і, і не розумієте, що це, але був у вас контакт з водою, то спеціалісти рекомендують одразу звернутися лі-, для лікаря. І що дуже важливо, дуже часто біля водойм гуляють зі своїми, наприклад, тваринами, собаками. Це також небезпечно, така вода в період цвітіння для тварин, тому треба їх контролювати для того, щоб і вони не наковталися, тому що це може, от, будь ласка, от якраз у нас прибігла одна. <laughs> Одна шалена, яка готова купатися за будь-якої погоди, але треба контролювати, тому що е, якщо е, тварина наковтається такої води, це може призвести не тільки е, до хвороби тварини, але й до загибелі. Друзі, ну що дуже важливо, е, закінчимо на оптимістичній ноті, що ці ціанобактерії, вони не назавжди. Вони приходять з спекою і йдуть зі спекою, тому е, чим буде менше знижатися температура, тим е, чистішою буде вода в водоймах.
Олена, тобто собака, яка до тебе прибігла, шалена, а от та людина, яка пливе за твоєю спиною, ні, то нормально. Все, я зрозумів. Е, е, дякую тобі дуже. Е, с- як каже Неля Шовкопляс, ще один е, страх в копілочку.